З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні дванадцяте лютого за юліанським календарем та двадцять п'яте за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять Іверської ікони Божої Матері, а також святителя Мелетія, архієпископа Антіохійського, преподобної Марії, званої Марином, та батька її Євгенія, святителя Антонія, патріарха Константинопольського, святителя Олексія, митрополита Київського і всієї Русі, святителя Мелетія, архієпископа Харківського. Ознайомимось з життям преподобної Марії, званої Марином, та її батька Євгенія. Жили вони в шостому столітті в місті Віфінії. Коли Євген овдовів, він вирішив прийняти чернечий постриг. Але дочка не бажала з ним розлучатися і, переодягнувшись в чоловічий одяг, слідувала за ним. Обоє вони поселились в монастирі близько Олександрії. В цьому монастирі Марія отримала ім'я Марин. Інок Марин був дуже старанним іноком і заслужив авторитет в братії. Коли ж Євген помер, преподобна посилила свої подвиги, і Господь дарував їй, їй дар зцілення від недугів. Одного разу, коли інок Марин з братією йшли працювати на поле, їм довелось переночувати в одному готелі. Дочка господаря готелю в цю ніч згрішила з одним постояльцем, а оббрехала інока Марина. Тоді господар доніс ігумену про це, і, звісно, преподобну було вигнано з монастиря. Вона поселилась біля стін обителі. Через рік господар приніс нібито її дитину і віддав їй. Свята прийняла цю дитину і виховувала як свою. Через три роки браття просили ігумена, щоб той змилувався і прийняв інока Марина. І ігумен послухався, прийняв, але давав найтяжчі послухи, які інок Марин виконував ретельно та без ропоту. Ще через три роки свята мирно відійшла до Господу. І коли браття зайшли в келію, побачили, як хлопчик плаче над її тілом. І коли вони переодягали святу, то побачили таємницю, що це був не інок Марин, а свята Марія.
І ігумен слізно просив неї вибачення. Отрок, якого вона виховувала, згодом прийняв чернечий чин. Молитвами преподобної Марії та батька Євгена допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десятин, десяту частину з усього, що придбаю. А митар, стоячи віддаля, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого, оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить себе сам, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.